Цей хлопець потрапив до книги рекордів Гіннеса як найкращий продавець у світі. Хоча в дитинстві йому капець як не пощастило. Він народився в бідній сім'ї ще й з неадекватним татом, який не те щоб надихав його, а навпаки, щодня бив і примовляв: "Ти в цьому житті, тупиця, нічого не доб'єшся". До речі, саме через ці побиття, дякуючи кулакам улюбленого тата, у пацана й розвинулось заїкання. До речі, поки не забув, мене то звуть Артем, і я вчу людей розвивати себе або свій бізнес у соціальних мережах. Тож підписуйся. У 9 років, щоб хоч якось допомогти мамі, Джо вирішує після школи ходити чистити взуття. Тоді хлопець і допетрав, що основні його клієнти сидять саме в барах, тому що вони, підбухнувши, залишали йому непогані чайові. В 11 хлопець приймає рішення перед школою прокидатись о 6 ранку та йти продавати газети. Ось навіть не підколюйте мене і не запитуйте, як він це робив, заїкаючись. Я поняття не маю. Але виходило у нього це настільки круто, що контора, в якій він працював, щомісяця дарувала йому, як кращому продавцю, один ящик пепсі. Ви скажете, непогано пацан пепсі попив, а я вам скажу, та хрін там. Він цю пепсі тут же продавав місцевим сусідським дітям. Кинувши школу, він кілька років не може знайти нормальну роботу. І одного разу, прийшовши в «Шевролет», благає дати лише один шанс до вечора. І цього ж вечора він примудряється продати машину. За 15 років він продав, вдумайтесь, 13 тисяч автомобілів, написав кілька книг, одна з яких «Як продати що завгодно та кому завгодно».